А моя хата не з краю. Ті, хто добре знають політику компанії «Кернел», переконані, інвестору під силу підняти село з колін. Всі труднощі і випробування компанія долає рішуче і з вірою у Бога та людей.
До складу компанії «Кернел» входить товариство «Енселко Захід», яке працює в п'яти районах нашої області. Це Волочиський, Красилівський, Старосинявський, Старокостянтинівський, Полонський район.
І справді, взявшись до обробітку землі у забутих Богом і владою селах, компанії за короткий час вдалось багато. А ще донедавна захаращені у бур'янах та занедбані через безгосподарність регіони нарешті мають вправного господаря.
«Енселко Агро» за рахунок коштів підприємства здійснює безпосередньо реєстрацію права власності на земельні ділянки громадянам і також здійснює державну реєстрацію самого договору оренду. На відміну від деяких інших конкурентів, то такі послуги все ж таки заставляють орендодавців оплачувати самостійно. В нашій компанії це здійснюється за наш рахунок.
Секрет успіху як на долоні. Компанія «Кернел» вже 2 роки демонструє, агробізнес може бути стабільним, надійним та соціально відповідальним. На дороги, благоустрій, школи та допомогу храмам щороку витрачають мільйони гривень і жодного разу не пошкодували, бо село і люди – головне їхнє багатство.
У нас з кожною сільською радою заключена угода про соціальне партнерство. Значить, таких угод в минулому році діяло 41, тобто з кожною сільською радою. От, і на цей рік теж ми співпрацюємо з усіма сільськими радами.
Із Володимиром Рейдою в розвідку. Цей чоловік опікується соціальною політикою у населених пунктах Старокостянтинівського, Старосинявського, Полонського, Красилівського та Волочиського районів. Каже, один у полі ще той воїн.
Як кажуть, поле для діяльності достатньо.
Сахнівці народились у сорочці. Ще 2-3 роки тому це село неподалік Старокостянтинова ходило із протягнутою рукою прохати у районного бюджету дотацій. Тоді це був депресивний регіон. Тепер встає на ноги, не без допомоги інвестора.
Виділили кошти 100 тисяч на вуличне освітлення, зроблена реконструкція. В цьому році також ми запланували на ці 113 тисяч надати допомогу школі.
У Сахнівецькій раді гостям завжди раді. Головна жінка села нам показує тристоронню соціальну угоду. На папері ще не висохла печатка, її заключили кілька днів тому. Це стратегічний документ. У ньому прописали, які добрі справи чекають на Сахнівці цього року. А в році, що минув, засвітили ліхтарі на вулицях.
Зараз освітлено, дуже добре, слава Богу. Спасибо, щоб всі були, щоб ці баби лазили.
Раніше було, але не так було, як зараз. Світло. Дуже приємно, що фірма Кернел допомагає.
На найдовшій вулиці села, як вечоріло, хоч око вийме. Тепер над Сахнівцями світить сонце, а вночі – ліхтарі. А ми їдемо далі, на захід, на кадрах місця козацької слави. На цьому полі військо гетьмана Хмельницького розгромило польську шляхту. 1648 року під Пилявою розпочалась одна з найбільших в історії України битв. Сьогодні тут ведуть війну лише за урожай та добробут селян. Обробляють землі, а ще допомагають школі та сільському будинку культури. Директор без перебільшення козацького навчального закладу показує свою гордість – новенькі твердопаливні котли. Їх придбали коштом інвестора минулої зими. Як вдарили морози, у школі було тепло.
Попередні котли, які стояли, вони були малопотужні і термін придатності їх просто вийшов. З цією проблемою звернулися до представника агрофірми «Кернел», це Рейди Володимира Філімоновича. І достатньо короткий проміжок часу ця проблема була вирішена. На початку літа ми отримали два нових твердопаливних котли фірми «Атон» в загальному на суму 32 тисячі гривень.
Школа прописалася у колишній колгоспній конторі. За кілька років приміщення довели до пуття. Тут охайно та просторо створені всі умови, аби малим хотілося учитись. Навпроти сільський клуб. Будинок культури будували до дня народження Ілліча. З того часу багато води втекло і про Леніна тут нічого вже не нагадує. Клуб не так давно одягли у пластик та відремонтували. Вікнами та матеріалами допомагав Кернел.
Виділила нам кошти з фонду соціальної угоди по партнерству. 20 тисяч гривень ми пустили на виготовлення вікон будинку культури.
І на сам кінець від заходу до півдня ми бачили, що зроблено чимало. Всього одразу не згадати. Про роботу компанії «Кернел» прості селяни можуть розповідати не одну годину, а ще є цифри, які мовчать, але не брешуть. На Хмельниччині компанія обробляє понад 100 тисяч гектарів землі у 12 районах, а це 45 тисяч пайовиків та 104 сільські ради. То хто сказав, що один у полі не воїн, ще й який? Ірина Поліщук, Сергій Захаров. Новини, 33 канал.